Бути чи не бути? Відповідь на гамлетівське питання шукали коломийські євромайданівці. Суперечка між однодумцями виникла через намет, встановлений в центрі Києва. Частина наших земляків вважає, що його пора розібрати. Інші переконані, символ революції має стояти як мінімум до президентських виборів. Опоненти зустрічалися у ратуші.
Представники Коломийської чотирнадцятої сотні досі перебувають у Києві. Вони проживають у наметі, беруть участь у патрулюванні Києва, на радах садять редьку. Загалом не планують полишати столицю, принаймні до президентських виборів. Проте нещодавно питання їхнього перебування там вирішували у Коломиї. На засіданні за участю штабу національного спротиву та страйкового комітету більшістю голосів ухвалили: намет варто розібрати. Революція закінчилася, пора наводити лад на місцях. Але активні мешканці нашого краю з цим не згодні, тому й приїхали до Коломиї, щоб зустрітися зі своїми теперішніми опонентами і з'ясувати, чому без їхнього відома вирішили ліквідувати намет.
Стосовно того голосування, і чому так сталося? Були нарікання на те, що коломийський намет не той, який був, і що ті надбання, ту славу, яку здобула чотирнадцята сотня на протязі трьох з половиною місяців, ця слава все руйнується, тому що багато нарікань є, що багато людей там випивших є, люди не коломийські. Всі згодилися на тому, щоб людей для протестів залишити, бо це потрібно, але для цього є там поки що місце у Держтелерадіо і Українському народному домі.
Геннадій Романюк розповідає, не голосував за знесення намету. Проте більшість вирішила, фінансувати майданівців можливості вже немає. Більше того, символ Євромайдану себе начебто компрометує. Наші земляки не заперечують, у наметі перебували люди в стані алкогольного сп'яніння, але це були лічені випадки.
Дійсно, факт був, і ми тоді їхали, піднімали це питання, і у палаці був скандал, тоді, пам'ятаєте, як ми приїхали з хлопцями, сварилися, що палатка себе почала дискредитувати, це, це факти були, хлопці, і знаєте всі, і за висотників, і в палаці були всякі випадки, тому це треба було припинити. І в цьому, і, і в цьому питанні ми винуваті собі самі.
За палатку Коломийську буде воювати цілий Майдан. Тому що, тому, тому що Коломийська палатка є центр Майдану.
І ми її збирати не буде.
Після двадцять першого лютого нікому е, із нас, крім е, поодиноких випадків, що там на дорогу виділялися якісь кошти, допомоги ніякої не було. Це утримував Майдан, е, цей намет Київ. Ки-, кияни, дехто із наших, хто там перебував, брали гроші із карточок кредитних і розпускали свої гроші, щоб там перебувати. І є люди, які залазили в борги. Ніхто не жаліється на те, але Тим більше образливо чути, коли приймаються подібні рішення.
Соромно йти до коломиян з скриньками. Розумієте? Соромно в людей. Люди витягнули, ми всі соки витягнули. четвертого березня ми дали тисячу гривень, ми виплатили для того, щоб відправити людей на Майдан. А ви говорите, що штаб не відправляє. З останніх коштів штаб далі відправляє людей.
Присутні дійшли згоди, усюди повинна бути дисципліна. Майданівці переконують, робитимуть усе, щоб про них ніхто не сказав жодного поганого слова. Після довгих суперечок та обговорень майданівці думку не змінили, намет повинен стояти. Пообіцяли навести там порядок, робити все, щоб коломияни і надалі були взірцем для усієї України. Натомість Геннадій Романюк пообіцяв, спробує ще раз зібрати усіх, хто причетний до голосування, і переконати їх – намету бути.